30 липня у комунального підприємства «Вікторія» Вертіївської сільської ради співробітниками поліції було вилучено трактор, причіп та 4 бензопили. Поліцейські заявляли, що діяли згідно відкритої кримінальної справи. У свою чергу жителі громади стали на захист єдиної одиниці техніки, що обслуговує 9 сіл. Один із жителів Вертіївської громади Максим на місце події прийшов близько 19-ї. Про те, що відбувалося, розповідає.
Коли я прийшов, то тут було дуже багато працівників поліції, і працівники поліції додавалися і додавались, тому що люди сходились, щоб висловити свій, скажімо так, словесний протест проти вилучення, скажімо, цієї спеціалізованої техніки, яка проводила роботи по видаленню аварійних дерев. Значить, що я можу сказати стосовно дій працівників поліції? Працівники поліції вели себе досить спокійно, значить, але стосовно чоловічої частини протесту почали ширитися погрози, що вони викличуть ТЦК і всім будуть вручені повістки. Дійсно, буквально десь біля 21-ї години сюди, на це місце, прибули люди у військовій формі. Значить, як я це розцінюю? Я розцінюю це як залякування працівниками поліції мирного, скажімо так, зібрання людей.
Спірна ситуація тривала понад 5 годин, та все-таки техніку вилучили. У поліції дану подію прокоментували так.
30 липня поліцейські групи реагування патрульної поліції Ніжинського райуправління виявили, що вздовж дороги у селі Велика Кошелівка відбувається випилювання дерев без відповідних дозвільних документів. На місце події прибула слідчо-оперативна група райуправління поліції, однак особи, що причетні до незаконного випилювання дерев, почали перешкоджати слідчим діям поліції. Цей факт було задокументовано. Наразі відомості про події було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 246 Кримінального кодексу України, це незаконна порубка дерев, частиною 1 статті 364 Кримінального кодексу України, це зловживання владою або службовим становищем, та за частиною 1 статті 343 втручання у діяльність працівника правоохоронного органу.
Аби дізнатися думку керівництва підприємства та жителів громади, кореспонденти побували на місці подій, поспілкувалися з директором комунального підприємства Олександром Падалкою. Очільник організації підтверджує наявність відкритої кримінальної справи, але не погоджується з рішенням.
І до поліції буде дорога.
Свою думку аргументує.
Я отримав Рішення виконкому. І на ордері стоїть мокра печатка. Мене зобов'язали ці дерева спиляти. Яка тут незаконність?
У сільській раді продемонстрували оригінали документів. Це рішення комісії, виконавчого комітету та відповідний дозвіл Державної екологічної служби. Зрізуванню підлягали, як зазначається в документах, аварійні верби та тополі. Вони росли у селі Велика Кошелівка обабіч дороги по вулиці Чернігівська. Як каже Олександр Падалка, дерева тривалий час створювали незручності населенню.
По-перше, вони перерослі, вони більше метра в діаметрі. От. По-друге, гілки сухі. От зараз у поліції стоїть причіпи з цими дровами, там сухі вони. І вони були біля проводів, коли були пориви вітру, то ці провода замикали і перегорали. Це постійно було. І по-третє, рядом були житлові будинки, не дай Бог піднявся б великий вітер, вони могли впасти на житлові будинки. О, чи гілля, чи саме дерево. Ну, то есть, дуже небезпечно було.
Силами комунального підприємства спиляно лише 4 дерева, ще більше 10 продовжують рости. На думку жителів села Велика Кошелівка, їх потрібно було спиляти вже давно.
Протягом осінньо-зимового періоду 2023-2024 років жителі вулиця Чернігівська неодноразово звертались на гарячу лінію кол-центру електромереж, коли зникало світло під час вітрів, сильних дощів, з приводу <clears throat> замикань і з приводу того, що гілки в аварійних деревах створювали ці замикання. Виїжджали бригади, але належного результату виконання робіт не було. Тому були неодноразові звернення мешканців села, вулиці щодо того, щоб місцеве комунальне підприємство Вертіївської сільської ради «Вікторія» вирішило це питання. Поступово по вулицях, згідно усіх дозволів, проводилися роботи із випилки аварійних дерев.
Так целыми днями, так извините меня.
Про аварійність дерев говорить й інший житель села Іван. Демонструє вербу, що впала на дах одного з будинків.
Дерево впало на хату, хазяїва є, тільки вони изредка приїжджають, этот самый. Ну і разбило крышу. Вот и все на этом. І таких дерев валом.
Наразі комунальне підприємство «Вікторія» залишилося без техніки, а отже і без можливості здійснювати основний вид діяльності – збір твердих побутових відходів.
І за всі їхні дії це буде дуже. Цей трактор обслуговує 9 сіл. Якщо його заберуть, це все сміття, все не буде вивозитися, це у селах почнеться хаос.
За інформацією голови Вертіївської громади Федіра Лозяна, 6 серпня о 12:00 у Ніжинському міськрайонному суді мали б розглянути справу щодо вилучення техніки. Засідання суду не відбулося. Катерина Скрипка, Наталія Рульова, Час новин, Ніжин.